Налетіла хижим птахом руйна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми, міцніші.
Наші очі полюбовні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро за втрати.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, до Єдина, вільна країна.
Цей флешмоб як символ незламності України. двадцять дев'яте серпня – це дата, що символізує і біль, і незламність. Сьогодні вся наша держава в скорботі, адже двадцять дев'ятого серпня в Україні відзначають День пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Молебень за упокій захисників вітчизни проведе священник Православної церкви України отець Віталій.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня
Наші, святий глянься і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство, сила, слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
З духами спочили праведних, душі рабів твоїх спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, бо тебе чоловіколюбче, оселя Твоє, Господи, де усі святі твої спочивають, покой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Ти єси Бог, що зійшов на Адам, і розбив кайдани закованих, самі душі рабів твоїх упокой.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимось за спокій душі спочилих слуг Божих воїнів, які віддали своє життя за волю України, імена Ти, Господи Боже, знаєш, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господи Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, прощення гріхів, Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного та смерть подолав диявола, знищив гріха світу добровольцем, Господи, упокой душі спочилих слуг Твоїх воїнів, які віддали життя за волю України, імена Ти, Господи Боже, знаєш, місці світі, місці світло, місці спокою, де нема ні бурі, ні скорботи, ні зітхання, всякий грішний мир спокій, общину Твою, як милосердний чоловіколюбний Бог, прости, бо не дбає людини, аби жили не згрішила, люди без гріха, правда твоя виправдання, чистота істина, бо ти єси воскресіння життя, спокій, спочилих слуг Твоїх воїнів, які віддали життя за волю України, імена Господи, їх знаєш, тобі славу даємо, Христе Боже наш, вічним Твоїм Отцем і святим благим милосердним чоловікотворцем Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Богородице Святая Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувимів і незрівнянно славнішою Серафимів, що без істління апостола породила, вічною Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живий від мертвих володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, і душі слуг своїх воїнів, які віддали своє життя за волю України, імена Ти, Господи Боже, знаєш, оселя святих своїх оця і буває горам упокої, до правди приєднає, і нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Блаженну Господи, вічний спокій подай, Господи, спочилим слугам Твоїм воїнам, які віддали своє життя за волю України, імена Ти, Господи Боже, знаєш, і свою вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная, Вічний спокій.
За душі спочилих воїнів, які віддали своє життя за волю України. Імена Ти, Господи Боже, знаєш, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших.
Благослови, прости, відпусти, Боже, прогрішені, які вільні, невільні думці, помисли, немічі, все і прости, бо ти благий чоловіколюбний.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Дай Бог.
Саме у цей день, у дві тисячі чотирнадцятому році, в ході російсько-української війни та Іловайської операції відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення, де проявився масовий героїзм добровольців і військових та загинула велика кількість українських воїнів. Дозрівали соняхи, а в тих полях гинули наші захисники. Саме тому символом Дня пам'яті захисників України став сонях. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій дім. Тому сонях пам'яті – це не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя України з чорним, як українська земля, зернятком, що обов'язково проросте, бо українці і далі будуть відроджуватися, скільки б не намагали їх знищити.
Згадаємо, друзі, тих, кого нема. Їх пам'ятаємо теплим добрим словом, щоб наша пам'ять вічно зберегла солдата воїна, небесного героя. З днів, що відійшли не по роках, Дітей, що тільки починали жити, пом'янем тих, що десь на небесах нам залишили жити і любити. Настане день, закінчиться війна. Згадаємо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і зазвучала мова солов'їна. Згадаєм, друзі, тих, кого нема. Вони з неба дивляться на нас. Згадаєм тих, кого вже нема. І весен дощ не буде ніде плакать. Згадаєм тих, кого не вберегли, і буде ще цвісти, цвісти калина, і з неба нам посміхнуться сини, і буде жити наша батьківщина. Настане день, закінчиться війна. Відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і зазвучала мова солов'їна. Настане день, закінчиться війна. Відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і скрізь звучала мова солов'їна. Настане день, закінчиться війна. Відродимо ми, браття, Україну, щоб наша рідна пісня ожила і скрізь звучала мова солов'їна.
Схилімо голови у скорботній тиші перед усіма, хто загинув, ставши на захист нашої вітчизни. Згадаймо їх хвилиною мовчання.
Темно, мамо, не повернувся з тієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, перевернутися в вирій пташок і полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна. Важка і темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, перевернутися в вирій пташок і полетіти до тебе, рідний, важка й темна війна. Важка й темна війна.
Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. Україна щодня пам'ятає воїнів, які поклали своє життя за її волю та незалежність. Цей день – день, коли кожен українець може поклонитися загиблим захисникам та виявити пошану, відвідати могили та встелити їх живими квітами. Це найменше, чим ми можемо віддячити загиблим захисникам за мир у наших домівках та захист. Адже герої живі, поки жива пам'ять про них. Просимо покласти квіти до підніжжя пам'ятних знаків Героїв України, як данину пам'яті всім, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Зараз буде виїзд автобуса до могил наших захисників, аби вшанувати їх сьогодні.